Доброго всім ранку. П'ятниця, п'ятнадцяте сьогодні грудня. Сьома година, темнота. Іду на базар. Такі базари нікуди. Привіт! Пригнала додому, дивіться, яка я красуня. Оце ж так на морозі настоїшся, а тоді, поки до пам'яті дійдеш, буду їсти борщ. Мені мамка зварила борща. Отак. Прогрес. Зараз буду насипати. Купила кусочок сала сьогодні, бо без сала нема діла. Як казала Таня, худею мотивірую, нема сала, голод в хаті. <laughs> Так оце й в мене. Сала немає. Голодовка. Так. Відріжу шматочок. Бачите, яке? Ну, таке собі. Нормальне. Так, буду солити зараз. Так, дівчатка, я з базару. На базарі три кави із з верш... Ні, з молоком чи з вершками. Ну, оті піпеточки. Три кави і все. П'ю таблетку. Сало. Обідаю. Всім смачного. Ось такий добрий борщ. Ну, мамкин. Мамкин все завжди добрий борщ, та і все. Давайте. Всім смачного, хто зі мною. Так, поїла борщ, заляпалась. Не можу, щоб не заляпатися. І буду їсти хурму. Закушувати. От. Взяла сьогодні собі яблучок семеренки. Гарно таке. Чотири штучки взяла, хватить мені. Мандаринок шість штучок. Чорносливу пів кіла. Та й таке смак і хурму. М-м-м. Смачненьке. Дуже смачне. Давайте, не буду перед вами жувати.
Так, все, наїлась, половинка залишилась, нехай. Це до кави може, може до кефіра. Ще подумаю. Все, пішла я відпочивати. Заморилась, намерзлась, спина болить, нога болить. Ну, нога не вена болить, а болить щось середній палець. Не великий, а середній. Щось непонятне. Незрозуміло чого. Ну, кому воно треба, да? Все. Йду відпочивати. Так, іду сьогодні сніжком. Дружок десь, десь запропастився, нема. Мабуть, у мамки остався. Так, а ми йдемо. Я зараз пороблю вправи, та і все. І прийду додому. Я сьогодні ходила, ой-ой-ой, кілометрів десять. Туди назад, на базар, додому. Це довго, і багато, і далеко. Спина болить щось. Чогось болить спина. Не знаю чого. Це із ночі почала. Це не то, що я там ходила на ринок. Ні. Це з ночі. Так. Все. Зустрінемось біля каштану. Так, я біля каштану гляну, котра година. Так, зараз п'ятнадцять п'ятдесят сім. Ну, будемо рахувати шістнадцята година. Так, все, роблю вправи. Я вже дня два-три не робила. Сьогодні третій. Так, давайте. Болить спина отут. От. Отут болить, не знаю чого.
Так, все. Позаймалася. Молодець, вітер такий, холодне. Там бачила, діти показували в Києві дощ. Ой, дощ. Вчора був сніг, потім ввечері сніг з дощем. Ну, оце ж має до нас прийти. Вже вітер оттуда дує. З півночі вітер дує. Ну все. Молодець Світлана Миколаївна. Ідемо додому. Все в порядку. І нехай весь світ зачекає, як ото є реклама. Собака лає, а караван іде. Отак, я вам скажу. Ви знаєте, про що я, хто мене дивиться. Давайте. До зустрічі вже вдома. Знаєте, я давно це помітила. От як я позаймаюсь на, на свіжому повітрі, отут, на своєму, на своєму місці, в мене завжди піднімається настрій. Мабуть, уходить погана така енергетика, приходить хороша, як ото кажуть, приходять вищі вібрації, а нижні вібрації тікають від мене. Ось так.
Давайте. Ідемо тут. Подивилась, два градуси тепла показує по телефону. Ну, вітер такий, такий прямо обпікає. То здається, що вже морозяка. Ну, морозу немає. Калюжі стоять все. Фух, так, іде. Давай. Хай. П'ю чайок. Зробила чай з чорносливом. І поп'ю таблеточки. Чорнослив, дівчата, пісня. Такий смачний. Це в мене сусідка продає напроти. Кажу, Оля, набери мені жменьку так гарненько. Вона каже, Свята, я наберу гарну жменю. Та набрала пів кіла. Ну, нехай, кажу, буде. Дуже, дуже смачний. Це зараз розкажу, ви побіжите та розберете. Так, дівчата, ну що, буду йти вже я в хату. Сьогодні день у мене продуктивний. Так, зварила собачкам уже. Ну, це так, закон такий. Собачкам зварила, курей закрила. Все, буду йти.
Сьогодні.
Ще позвонить Сережа. Добре, що вже Київстар працює. Ой, як ми вже ж перевикли. Раніше жили. Ну, раніше ми не знали, що таке є. Були в нас провідні телефони, ото набирали. Ще й не в кожного був, ще й треба було по блату, щоб вам провели. Ось так таке було. А зараз у кожної дитини телефон. Та й добре. Десь дитина пішла, та й на зв'язку весь час. Ти знаєш, що дитина там-то, там-то. Ось так. Ну що, буду я йти, ставити вам відео і ще подивлюсь телевізор, щось подивлюсь, пошукаю, з Сережею поговорю, та й буду тоді відпочивати. І вам бажаю спокійної нічки. Нехай Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра.